Це є Джузі виписі. Отже, ми робимо оцінку арт-візуалу персонажів в Marvel Rivals, тому що скіни на персонажів коштують 20 баксів, треба зрозуміти, вартує воно того, не вартує, чи і так нормально. Росомаха. Не подобається мені його скін. Боти ще такі дурні. До речі, що прикольно, те, що коли їх зумиш, у них теж є своя анімація. Якийсь такий середнячок. Типу 3-4. Триколор більше схоже на те, щоб типу він носив. Він в цьому жовто-синьому костюмі, до речі, молодець, справжній козак. Це набагато краще. Тобто Росомаха або жовто-синій, або червоно-чорний. Уважно. А я про це не подумав. Реально, справжній козак. Додаємо по балу за патріотизм. Б. Базований. Winter Soldier. Як на мене, прямо прекрасний дизайн. Максимально стриманий, немає якихось непонятних елементів, як з фільму вийшов. Прям ідеально. Маска ця прям топчик. Синій костюм мені не подобається. Якийсь дуже дивний синій. Типу, не зрозуміло до чого. Типу, тому що він зимній. Ну таке. Дев'яточку за це. За цей костюм 6. Колір просто все поклюжить. Альтернативний костюм в нього взагалі, ну, типу, параша. Як вони з цього перейшли в це? Баланс деталей, попа, колір. Я все сказала. Яка попа? Де тут попа? Тут нема попи. Тут попа є. Окей. S-tier. Веном прям кайфовий. Прямо от як зі старих мультів. Очі в нього прям заїбок. Язик цей. Я пам'ятаю, коли дивився мульт, і там показувало Венома, я такий, єбать, який топчик. Дупа реально горіх. Білий Веном теж гарно працює. Коли він ультує, він перетворюється в калюжу каму. Для мене це прям, це десяточки. А от скін, він втрачає веномність. Він перетворюється в якогось колоса. Скін мені взагалі не подобається. Язика нема, очей нема. Це, типу, павук чи орел. Ну, загалом скін дуже ніякий, але ці кольори на дубці. Кольори на дубці. Оце ось, потікши бензин, опісявся бензином. Ваша машина протікає. Ну, блядь, ну кайф. От просто подивіться, MVP з цьому, ну, типу, стандартному, да? Пощека відкривається, типу, ну, хорор. І тепер дивіться скінчики. Херня, херня. Це тупо downgrade. А це якийсь прототип. Тільки через скін ставлю в A-tier. Хоча ні, його в S-tier треба поставити біля Бакі. Коротше, Тор. Мені не подобається те, що він такий от сіренький. Мені не подобається його оцей дизайн, мені не подобається те, що в нього ці червоні вставки, що в нього сіді волосся. Мені здається, що він має бути помолодшим. От якщо б він такий от був стандартний, от мені тут дуже подобається зачіска, мені дуже подобається цей і борода. <laughs> Він не стрігав саме сік моя категорія. Свої фетіші собі залиште. Коротше, в сумі 8. А це, не знаю, в мене якийсь артас вайб. Але я зараз помітив, що в нього космос в цьому, в костюмі. Це прикольно. Ух, і в плечі космос. Але на 20 баксів воно не витягує. І мені не подобається, що прибрали його шолом. Тор середнячок, B-tier.
Панішер мені подобається, але дуже здоровенний. А Бакі такий же здоровенний. Чим мені подобається Бакі? Бакі, він дуаліст, такий самий, як і Панішер. У нього залізна рука, блін. Але якось, типу, він такий, ну, пропорційний. Панішер. Ще трішки і танк. От, але він такий здоровенний, дуже здоровенний і дуже малі ноги. Коротше, ну, на вісімку. Він схожий на персонажа з Gears of War. Маска прикольна, мені дуже подобається маска. Не подобається його воротник. Взагалі, типу, дуже перевантажено. Цей костюм прикольний. Але череп якийсь не дуже. Череп — це його фішка. Він має читатися. Тут він на вампіра якогось схожий. Реколор не дуже працює. Дивимось МВП. Тут він схожий, знаєте, типу, як на когось гопніка, яке це пограбування. А тут прям машина для вбивств. Коротше, приберу цих в C tier. Панішер набагато кращий. Панішера поставлю в Б. Так, треба пришвидшуватись. О, для мене це S-tier. Для мене це S-tier. Вибачайте, вони Шторм зробили просто щось неймовірне. Шторм просто десяточка. Плащ закриває Вальюс, але це таке. Шторм крашиха. Ці брейди, цей ірокез. Королева, 10 з 10. Її зробили їй білий костюм. Виглядає sleek. Так, руки на стіл, все, руки тут, руки тут, руки тут. <laughs> І що мені більше за все подобається, що вони зробили їй цей дизайн, і бляха, королева. Я не можу ні до чого доїбатись. Я не можу ні до чого доїбатись. Вона ідеальна. Чат, я delulu? Я delulu? Чи вона реально просто пиздата? Дивимось, що у нас тут. Уф, уф, уф. Бля, в неї ще й ці fishnet. Єбать, єбать. Це S-tier. Я б її навіть в God tier поставив. Вона неймовірна. Та ми поняли. <laughs> Прикольна маска. Костюм, як я розумію, це дизайн новий. Але мені ось цей реколор набагато приємніший. Можливо, тому що я з Старлордом познайомився через фільми, не через комікси. Але мені здається, в коміксах у нього теж цей костюм оригінальний, а цей вже Nova Corps. Це набагато краще. 9 100%. Це 8. Цей Пітер Квіл взагалі для мене не працює. Прикольно те, що в нього тут їблет є, але таке. Прикольне МП. Це у нас що? Тільки цей костюм його витягує до A tier а. В нього немає нічого зайвого. Якщо б маска знімалась, було б взагалі топчик. Дівчина-білка. Мені здається, чи зробили ляхи менше. Ці вуха виглядають, наче в неї, наче це не її вуха. Тут вона на бурундука похожа. В неї Чіп н Дейл вайби.
Це жінка моїх параметрів, вона ідеальна. Ні, про параметри взагалі питання нема. Вона ще й руда, бо це прям to the sky. Але в цілому, доволі такий generic. Нічого зайвого нема, A tier. Спудіман. Йомаман, йомаман, йома Спайдерман. Friendly Neighborhood Spider-Man. 5 зірок difficulty, ніху. Наче й норм. Єдине, що не подобається, ось ці от лапи, які переходять в нього в підмишку, паучість ця вбивається. Якісь дуже довгі передні лапи. Ану. Питання до цього фільму, скінчика з фільму. Тут ще більше цих полос. Ну куди вони ведуть? Типу вона ведуть і обривається. У нього на руках фільму такі були штуки? Не було ж такого. Взагалі якийсь бомж Паркер. Я не знаю, кому це потрібно буде. Це дуже дивно. Спудіман мені взагалі не подобається. Це. Ви навіть в D поставив. Scarlet Witch. Дуже подобається. Дуже подобається Scarlet Witch. Мені здається, дизайн прям прекрасний. Блін, які в неї волосся? У мене велика слабкість — це жіноче волосся. Бо якщо я бачу дівчину, у якої от така зачіска, хотів сказати грива, вона ще в веснянках. Бля, я більше дивлюся і більше закохуюсь. She's perfect. Блонда, вона мені менш подобається. Але костюм дуже стриманий. Мені подобаються оці стримані дизайни костюмів. Наче прибрали всю красу і просять ще за це 20 баксів. Ось це кайфуха. Ось це дуже кайф. Це от боді-хоррор. Я їй теж в S tier поставлю. Навіть перед Веномом. Дивимось на ракету. Подобається його пушка. Тільки було б прикольно, якщо б він, коли я піднімав, цей вогник загасав. Типу, цей вогник йому потрібен для того, щоб тримати на плаву, як я розумію. Це як турбіна якась. Він мені схожий на Лобо з DC. Подобається це пура. Ні, він такий панковий. Йому костюм з фільму більш D, ніж Старлорду. А ще його ці турбіни мають йому хвіст підпалювати. <laughs> Я дуже люблю зелений колір. Це реколор, але він не додає нічого, він віднімає таке. Я його в A tier поставлю. Вище за білку. Псайлок. Я коли побачив Псайлок, я був дуже сильно здивований, приємно здивований. Дуже гарний дизайн персонажу. І мені подобається її оригінальний... Блях. God damn! God damn! Так, тут шарф і так далі, але оригінально мені подобається більше. Реколор дуже слабенький, але хоча б не downgrade. Bottom S tier. Bottom S tier. Bottom S tier за її гарний bottom. <laughs> Пенні Паркер. Я не фанат Євангеліону, але я кайфую від робота. Робот не влазить. Це такий Євангеліон. Сама Пенні виглядає норм. Цей дизайн мені подобається більше, але тому що мені дуже подобається така зачіска. Gothic Girl. Я не Аска фан, я хоч і не Сінджі фан, але у Сінджі, як на мене, дуже, дуже гарна Єва. <laughs> Реколор. Якщо б вона була розовенька тут, і це було б реколор на цю, на Марі. Всі сруться, хто краща дівчинка, Аска чи Рей. Я офіційно заявляю, що найкраща дівчинка — це Марі. Робить кайфово, сама Пенні, ну, трошки поплила. Пенні, да, Пенні мені не подобається. Тут у нас що?
Робот їбошить. Єбать! Наскільки вони розуміють про те, що з Пенні вони проїбались. Вони такі, типу, нахуй Пенні, у нас ахуєнний робот. <laughs> A tier. Білку ми навіть взагалі, я білку в B tier перенесу. Я білку назад не чіпаю білку. Вибачаюсь. Немор, чесно. Я навіть дивитись не хочу. Для мене це C tier. Ну його на дно океану, реально. Немермор, F. Moon Knight. Moon Knight сюди. Я після серіалу Moon Knight дуже полюбив цього персонажа. Дизайн в нього, можливо, трішечки перевантажений. Його наплечники — це колонки. Тут сабвуфери. <laughs> Він там репчину слухає. От. Оце стиль, оце стиль. Оце стильно. Це стильно, але стримано. Блін, в нього навіть триколори нема. Зробили ми якусь, не знаю, червону цю чи чорну, чорний костюм. Прикольно те, що у нього тут заштопано. В серіалі він перетворювався в цього Moon Knight тоді, коли брала ця особистість попуска вверх. У. У. Окей. Окей, бос. Я забираю свої слова назад про попуска. MVP показує, в чому суть цього персонажа. Його кроватка тут — це скарабей. Є чорний костюм заранки. А, да. Він там прям пиздатий. Damn! Damn! Сабвуфери нікуди не ділися, але damn! Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. You know what it is? Black and yellow. Вищий A tier. Мантіс. Вони Мантіс зробили якоюсь максимально не космічною, а якусь ельфійкою, дух лісу чи щось типу такого. Ну, взагалі не відображається, типу, хто вона, що вона. Костюм гварденів, ну, не дуже личить. Але вона, мені здається, вона навіть краще, ніж оригінальний. Можливо, тому що він мені більш зрозуміліший. А мені не подобається. Це взагалі, як на мене, прям дуже максимальний несмак. Ладно, окей, це не несмак. Я просто не фанат оцих усіх Power Rangers і так далі, і тому подібне. Дуже велика кількість деталей дивних для мене, зайвих. Мені воно не подобається. Мантіс це. Магнето. Магнето мені не зрозумілий цей дизайн. Мені подобається його оцей ось диск. Важко виглядає. І різниця між цим і цим, ну, не дуже сильна. От стандартний його скін мені більш подобається, але мені не подобається оця челюха і шипи. Ні, почекай, я зараз починаю дивитися, якось скін не дуже. Це D tier. Magik. Абсолютно не знаю, як вона має виглядати. О, у неї ще дві форми. Кайфуха, кайфуха. Мені подобається. От в чому проблема цього скіна? Ти береш її, вона фіолетова, але, от, наприклад, детальки оці, тут вона фіолетова, і тут вона фіолетова. Тут вона помаранчева-червона, тут вона помаранчева. Не відчувається прогресія. Якщо б вона тут була чи більш синьою, рожевою, було б цікавіше. Дивимось скінчик. Прикольна така рицарка. Гріфіта з Берсерка нагадує. Мені подобається тут меч її в цьому скіні. І зачіска в неї тут прикольна теж в демонічній формі. Окей, дивимось МВП її.
Damn. Донька Гріфіта. Уф, уф, уф. God damn. Я її додам в S tier. Луна Сноу. Чесно, для мене максимально generic дизайн. Ну, не знаю. Вона мені так максимально generic. Знову ж таки, волосся зелене і зелене. Тут, типу, темне і біле, а тут, типу, просто зелене і зелене світло, світло-зелене. І чому зелена хрома? Вона не цікава. Smash bra. Ладно, хай в smash. Піде в smash. Я не знаю, що означає smash. Smash or pass, а це добре. <laughs> Тому хай буде в smash. Дивимось Локі. У Локі дуже прикольний пушок. Але мені не подобається його шолом. От взагалі не подобається. Він як яйцеголов. Можливо, це знову ж таки, це шолом з коміксів, що у нього так. Ну, типу, дизайн шолому мені не дуже подобається. Але зброя його прикольна. Роги поменше б зробити. Оце взагалі погано. Вибачаюся, але це взагалі погано. Але вони його тут роздягли трішечки. Вони ці деталі сказали, ну ладно, окей, хай буде трішки сексу. Отут роги набагато краще. А ще він схожий на цього, на принца Фархада з Шреку. І прибрали його офігенську косу. І, блін, він в туфлях на босу ногу. Ось це дуже крутий момент в серіалі. І дуже прикольно виглядає тут. Але, блядь, ці ноги. Вдягаєш шкарпеточки чи штани довші. Хай буде B tier ом. Мені не подобається. Ми дивимось Джефа. Я не можу. У Джефа, скоріш за все, змінюється цей, але, типу. Що б я. Тепер він під водою! Він під водою! А! Джеф. Джефус Крайст. Джеф — це взагалі причина, по якій потрібна ця гра. Iron Man. Iron Man. Мені не подобається, що в нього ось тут прямо на грудях матка. Костюм з фільму, типу. По-перше, маска кайфуха, руки прикольні, але мені не подобаються ці от сині вставки якісь. Це вармашина. Тут прям от все прибрали. Мені не подобається дизайн цей. Він виглядає якимось дуже великим. Перенасичений якимись непонятними деталями дизайн. Це tier. Iron Fist. Я вибачаюсь, але я дуже Я дуже люблю такий дизайн персонажів. Можливо, треба було йому реально зробити цю бандану на голову, от, щоб воно все закривало і волосся. Але вони хотіли показати, напевно, цей hair молодіжний. Мені подобається костюмчик, не подобається пов'язка. Тут мені взагалі не зрозуміло цей Swordmaster. А що там по штаням? Ну, знову ж таки, downgrade. Ви робите фіолетові штані і пускаєте по ним фіолетові частинки. Ви могли б їх червоними зробити чи сріблястими. Він мені щось з Геройської академії нагадує. Тут він мені Рівен нагадує. Збрав меча. Опа. Це класно. Це буде B tier. Ну, Хела. Хела good. Хела мені дуже подобається. У Хели взагалі нічого зайвого нема. І причому мені подобаються всі її скіни. Мені подобається ця її корона, мені подобається цей її плащ, мені подобаються всі деталі її. Червона Хела виглядає теж, типу, дуже сексі. Причому вони зробили те ж саме, що хотіли зробити з Локі, вони, типу, відкрили їй частину цього, і вона ще кращою стала. Goddess of Death Хела. Мені не вистачає рогів, але замість рогів у неї є цей каптур, типу, дуже круто. І оцей скін, ну не знаю, я взагалі завалюю. Те, що вони зробили їй оце ось космічне тіло, зробили цю маску. Окей, дивимося МВП. У неї ще декілька МВП. Є, мамі, slay. Уф. Ахуєнно. Космічно. Ну тут вони прям постарались. God tier. Я не знаю, як мені ставитись до Хавкая. Маска ця прикольна. Хавкай стає Роніном якийсь час. От. І це от більше Ронін, ніж Хавкай. Нічого поганого у нього не бачу. Ні, давайте подивимося recolor. Scorpion Style, мені здається, що вони щось тут прибрали. Все ж таки фіолетовий краще. Ось це дивно. У нього ці катани Avengers, якийсь спорт-інвентар. Це Power Rangers. А мені не дуже подобається Power Rangers. О! Окей. МВП цього скіна прям рятує все. Це буде A tier десь тут. Ой, Грут. Мені подобається цей дизайн. Мені дуже подобається цей дизайн. Це, як на мене, трішечки recolor, який все портить. І що найгірше, це ось це. Це, блядь, пиздак, як на мене. Він тут не дерев'яний, а кам'яний. І причому він набагато товстіший, ніж цей скін. Хіба в вартових в фіналі він був таким товстим? А, з фіналу фіналу, прям в кінці. Окей, добре. Все, я зрозумів. Це багато чого пояснює. Але все рівно мені не подобається цей дизайн. <laughs> Грут С. Не цікаво. Доктор Стрендж.
Дуже гарний дизайн. Він мені схожий на старого маестро із Доктора Хто. Навіть цей реколор має право на життя. От, дивіться, по штанам. У нього тут золотий орнамент, тут бронзовий. Реколори пройшли перевірку. Цей мені теж подобається. Плащ трішечки не підходить під цей готичну тематику, але най буде. Черевики мені в оригінальному більш подобаються. Це щось з Варкрафту. God of Magic. Стрендж прикольний, Стрендж класний. S-tier ось сюди. Cloak and Dagger. Уф. Уф. Руки тут, руки тут. Руки зверху. Де подруга? А в неї ще курточка. Це курточка така. Я, правда, не знаю, як ця курточка так по бубісам йде, але окей. Реколори прикольні. Непогані. Реколор додає, не віднімає. Скін прикольний, вони як Янгол і Демон. Ці от штуки, браслети прикольні. Але от що ось це? Що ось це ось? Мені так не подобаються ці от шипи на ногах. Максимально неправильно. Скін не до кінця подобається. Це low S. Капітан Америка мені взагалі не подобається. Він якийсь роботизований. Чи людина почала робити Айронмена, а потім заїбався з костюмом Айронмена, і він такий: ладно, похуй, покращу зараз це все фарбою, це буде Капітан Америка. Дуже велика кількість різної хуйні, яка йому не потрібна. Це Капітан Україна. Капітан Україна вже краще. Це взагалі не Капітан Америка. Якийсь мех американський. Америка, fuck yeah. Капітан Америка в F. Брюс Беннер. Рубашка, штані, підстрелені. Халк. Фі. Що тут? Кольори прибрали. Халк, Гладіатор, Грінскар. А це Doomsday. Блін, я його теж в F-tier поставлю. Black Widow. Виглядає непогано. Мені більш подобається цей білий костюмчик з фільму. От він є. Гяце! Тем вона просто. Тут така ж сама історія, та така сама історія. Мені і зачіска тут подобається більше. Дуже прикольний цей градієнтик. Це взагалі щось ні. Це А. Пантера. Пантера виглядає класно. Прям мінімалістично. На спині зробили, ну, типу, хребет. Різкінчик теж мінімалістично, класно, круто, прикольний, дуже приємний цей градієнт від чорного до червоного. Galactic Glow непоганий. Відчуття, наче ще рот не відкритий, наче йому кляп вставили. Наче він взяв м'ячик і не може його закрити щелепу. Виплюнь, виплюнь, ні, не буду. Погана киця, погана киця. Це перемога. Це, як на мене, перемога. Мені подобається цей дизайн. Взагалі, по дизайну для мене Чорна Пантера S-tier. Я б його сюди поставив. Ну ладно, він не God tier. Там є до чого доїбатись, до лампочки цієї в роті, тому S. Адам Варлок. Чесно, мені Адам Варлок дуже заходить. Мені дуже він подобається.
Дуже подобається Адам Варлок. Мені подобається оцей градієнт від золотого до чорного. У нього могли бути звичайні штани, чи він просто мог бути золотим. Коротше, дуже прикольний цей, дуже прикольний градієнт. Палиця в нього теж ця прикольна. Тут градієнт прикольний від чорного до червоного, з цими от вставочками золотими. Зачіска прикольна. І як мені здається, вони передали дуже гарно костюм з Гарденів. І не прибрали зброю. Зброю залишили ту ж саму. Це прям правильно. Типу, прикольно. Те, що його в зелене таки переробили, але оригінальне набагато краще. Але я не можу сказати, що це downgrade. Може, комусь зелене більше заходить. Ставимо його в A tier, але A tier, який буде отут. От. Таким чином, це наш tier list по скінчикам. Що я можу сказати? Чи заслуговують зараз на даному етапі якісь скіни 20 баксів? 20 баксів – це 800 гривень. Я вам скажу так, якщо у вас є 20 баксів і ви хочете їх витратити на скін, в цій грі витратите їх на донат на ЗСУ. Це набагато краще, ніж ці скіни. Тут дуже велика кількість дефолтних скінів, дуже гарно. В ЗСУ ці 800 гривень допоможуть врятувати чиєсь життя і наближить нас до перемоги. Тому не донатьте ігри, донатьте в ЗСУ.